В цьому відео я спробую залити на GitHub за великий файл більше ста мегабайт. Е, На GitHub не можна заливати е, більше ста мегабайт файли, навіть з платною підпискою, але там в них є фіча для великих файлів. ChatGPT розказав, підказав мені інструкцію, я подивлюся, чи воно того варто. Ось цей файлік uwebdata G Z, от двісті сімнадцять мегабайт розмір має. А, ну і цікаво спробувати цю фічу все ж таки, як не як. Як не як цікаво спробувати. От що каже ChatGPT. Каже, що е, GitHub обмежує розмір кожного файлу, який можна відправити до ста мегабайт. Ви можете використовувати Git Large File Storage е, для роботи з великими файлами. Він змінює великі файли посиланням на файли, не зберігаючи самі великі файли на віддаленому сервері. А, так, потрібно встановити git L F S install. Оцю якусь штучку. L F S встановити. А, ра-ра-ра-ра. От. Ні, каже, що нема такого. Що ChatGPT що, придумав чи що? Install Git Large File Storage. Ага. Каже, наприклад, через brew install git L F S. У мене буде apt install git L F S. Тоді ставлю. Поставилось. Так. Ну, відповідно, вже це не так буде. А я кажу так, значить, скажу, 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 скажу. А, так не змогло проінсталювати.
А так змогло. Через apt. То може інструкції роботи з гітом тепер будуть інші. А може в мене гіта немає? Та має бути. На такому рівні. Та є. ChatGPT каже, що це тепер, тепер треба так, як він сказав. Ні, проінстальовано. Ладно. Ну все, тоді попробую ось це track. Пом-пом-пом-парум-парум. Значить, git status. Ще дуже мало статусу. Хз, я не хочу такий оцей великий шлях писати, я попробую прямо тут. А, що в мене цей web data дуже великий, да? Звідси, web data G Z. Да. U-web, U-web data G Z. Tracking U-web data G Z. Получилося з цієї папки його затракати. Дальше що? Ні, цього типу не треба всі, мабуть. Хоча, ну. Так, а після цього що? Add. Ну, потім просто комітиться. Тобто я його додав до цієї системи великих файлів. Тепер комітимо. Ну, подивимося, чи залетить.
Ти бачиш? Ти бачиш, який кайфіще? Походу працює, воркає ця тема. Получилось. Сейчас я опишу все чотенько, як це робити. І ми будемо скоро ось тут бачити результат, коли GitHub Pages оновляться, можна буде попробувати. Чи витягне GitHub роздати правильно ці Unity файли. А, а взагалі-то, взагалі-то, взагалі-то. Треба зараз цю інформацію, яка удачна, зібрати. Оцей варіант — це проінсталювати спочатку тулзу Git L T F S. Git L T F S. Я цю інформацію зберу в нуль чотирнадцять Git L T F S, що означає lar, lar G сто files. А, тут файлик нотатку. І сюди я зберу все, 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 все. Так. А, to install. Це називається, що нам потрібно проінсталювати. Оце git. To install git large file storage. А, ось ця команда. Може, отак буде понятніше, щоб без правтиків. А, дальше. Вот.
Uh, to add, щоб додати uh, large file to uh, L F S, L F S до цього storage. Ось така команда git L F S track. Вот. Даже працює не з корневої папки проекту, а от в якій папці. Тобто можна додавати зручно. Прям зайшов в ту папку, де лежить. І все. А дальше next. Just commit. Все. Хай це буде один. Раз. Два. І три. Вот. Проблем. Проблема. Uh, if uh, you can not uh, uh, make uh, git commit, uh, cannot commit uh, file bigger one hundred megabyte to GitHub. Вот. І є вирішення. Solu... Solution. You should use um, L F S. Вот. Нехай навіть ось так.
І все просто. Так, все просто. Ну, може бути, що такий варіант. Да, у нас. Ну, краще це окремо. А, значить, це можна, наприклад, щоб додати many files to L F S. Можна так зробити. Хай буде так. А, от. Так. Ну, це якщо ти хочеш закомітити вруч- вручну, то через термінал. Так, таке нагадування, в принципі. Хто забув. Так, для, для зручності. Так. Е- і все, я цю штучку теж закомічу. Цей мануальчик. About Git Large File Storage. Ця штука нам корисна. Ось, я зміг зробити ось цей великий коміт. А ти що мені показуєш, що не закомічене тут? Зелене, то ж закомічено, о, все роздуплилось. Ні? Чи що це таке зелене?
Щось воно, мабуть, не вдупляється, бо все в мене тут закомічено. А, може, що. Ні, ну от Unity роботи закомічено. Так, ну все. Тобто це фіча, як е, великі файли комітити. Е, Подивимося, чи запрацювало, в принципі, чи витягнув, е, чи оновилося GitHub Pages. Вот. І я перейду на цих роботів. Так, file not found, каже. А, ну, конечно, file not found. Е, Бо треба ще в public заходити. Угу. Треба ссылочку зробити на public. Так. Це я добавлю. Ну, бачимо, та сама фігня. Е, GitHub неспроможний е, роздати ці зархівовані файли. Але подивимося, чи в принципі той великий файл залетів, чи він в принципі прилетів, чи спрацювало то хранилище великих файлів. Ось data, preview, web data G Z. Типу, прилетів. Великий файл прилетів, так що ця фіча е, працює. Просто сам е, GitHub не виволакує роздати правильно ці файли. Ну, щоб роздати тоді на GitHub Pages, треба їх не зажимати. В Unity встановлювати, щоб він, щоб він, коли робить build, не зажимав ці файли. Вот. Так, тут ще public добавлю. Це просто fix U R L. А, да. Ну все, це про роботів е, заливати у веб, це в браузері, це в попередньому відео було. А в цьому відео я показав про фічу, е, що робити, коли GitHub не хоче е, заливати, робити коміт, бо в тебе є файл більше, ніж сто мегабайт.
От. То ми можемо використати Git Large File Storage. Просто інсталюємо е, Git L F S, е, трекаємо його е, через цей L F S і все, робимо звичайний коміт без проблем. От. Так що це, це відео, ця спроба, це взагалі я нову штуку попробував. Успішно, успішно. Та й попередні штуки успішні, попередній відос там теж все успішно. А в наступному я покажу вкусняшечки у Unity.